Вітаю всіх! Не так давно Китай заявив про готовність предоставити світу план урегулювання війни України з Росією. І от після цього, буквально до сьогоднішнього ранку, ця інтрига зависала в повітрі. Дехто з поважних експертів резонно стверджував, що, що за ним обов'язково послідує підписання союзницької угоди між Китаєм і Росією, що для нас, українців, це, м'яко кажучи, не дуже добре. Тому пропоную обговорити цю тему, щоб зрозуміти, наскільки все це серйозно або не серйозно. І так, сам план, про що там йдеться? Впевнений, що вже майже всі з вас подивились ці дванадцять пунктів і зробили висновок, що нічого там революційного нема. Ці пункти нам гучно кричать про те, що Китай все ж таки намагається демонструвати свою близькість до Росії. Тому ми з вами там не побачили про вивід російських військ з України, причому повністю із Донбасу, із Криму. Там не було пунктів про покарання воєнних злочинців. Там взагалі не йшлося про відновлення України після війни за рахунок Росії. Тобто це звичайні Мінські угоди. Таке враження, що в написанні цих угод приймали участь Лукашенко з Порошенко, бо вони нічим майже не відрізняються від Мінська один, Мінська два. Щоб відповісти на питання, чи дійсно це перший крок до Третьої світової війни, потрібно зазначити дві безумовних речі. По-перше, між Китаєм і Сполученими Штатами відносини з кожним днем стають все гарячіше і непередбачуваними. І друге, що в умовах війни між Росією і Україною утворилися дві осі протистояння – Україна, Сполучені Штати Америки і Росія, Китай. Наскільки це вразливо для нас? Я колись написав, що програш України буде означати програш Америки на глобальному рівні. В такому випадку вона лишається статусу супердержави просто миттєво. Те ж саме можна сказати і про Росію і Китай. Коли програє Росія, то однозначно програє Китай. Але ж Україна не порушувала міжнародні закони, вона не захоплювала території інших держав. Україна веде бойові дії заради звільнення своїх земель. Сполучені Штати мають юридичні, політичні і моральні права підтримувати Україну, тому що це відповідає нормам статуту ООН. Саме це дає Сполученим Штатам консолідувати інші країни навколо організації допомоги, як фінансової, так і воєнної, українському народу, який протистоїть агресору. Чого не скажеш про Росію? Росія порушила всі норми статуту ООН. Російська Федерація вже визнана країною-агресором. Зафіксовані факти геноциду. І тут у Китаю виникають великі проблеми, тому що Росія по факту стає токсичною для Китаю. Китай не може отак запросто наплювати на статут ООН. Китай не може відкрито допомагати Росії чи переводити свою оборонну промисловість на воєнні рейки, знову ж для того, щоб постачати Росії летальну зброю. Такі заходи з боку Пекіну світом будуть сприйматися як співучасть в агресії, співучасть в злочинах проти людяності і в геноциді. А раз так, то можна зі стовідсотковою вирогідністю сказати, ніякого воєнного союзу між Китаєм і Росією не буде. І тут справа не тільки в юридичних нормах міжнародного права, а й в тому, що Китай цілком залежний від економіки Сполучених Штатів. І якщо Штати використають проти Пекіну санкційну політику, то навряд чи Пекін витримається. Враховуючи те, що китайці мудрі люди, у них дуже велика культура і практика у відносинах з іншими країнами, я впевнений, що китайці зможуть пропетляти між краплями і вийти з цієї води сухими. З іншого боку, і Сполучені Штати, так же як і європейські країни, не, не зацікавлені в ескалації відносин з Китаєм. Отже, як не крути, а Росія виглядає ягнятком, якого привезуть не сьогодні-завтра на заклання. Тому особисто я не відчуваю ніякої тривоги з приводу того, що Китай там щось опублікував, а якісь експерти сказали, що світ стоїть на грані Третьої світової війни. Не забувайте, що ми живемо в двадцять першому столітті і інформаційні війни, вони такі ж потужні, як ті, які відбуваються на полі бою. До нас зброя йде, танки йдуть, вже є підтвердження надання нам літаків бойових, хай не еф шістнадцять, а сушки і міги, але ж це літаки, які адаптовані до натовської зброї. Тобто попереду у нас наступальні дії. І нам потрібно з вами говорити не скільки про Китай, а скільки про те, якою буде Росія. Тема дуже глибинна і цікава. Справа в тому, що зараз відбувається в Європі черговий з'їзд народних депутатів Росії, і там також вже є інтрига. Скоріш за все, Росія не буде розпадатися. А якою вона буде, пропоную про це поговорити в наступному ефірі, до якого я спробую долучити одного з делегатів цього з'їзду або учасника з боку України. Тому що ми з вами розуміємо, питання майбутньої Росії для нас є актуальним. Якщо вона залишиться в тому ж вигляді, в якому вона зараз існує, то наша перемога на полі бою не буде нам гарантувати мир. Не забудьте поставити вподобайки, хто ще не підписався, обов'язково це зробіть. Бережіть себе, я вас всіх поважаю. До побачення.